Вітаю кожного, бажаю миру та Божого захисту. Без, паспа, без пастора і церкви не буде одностайності в думках у вірі. Там, де немає єдності і одностайності, то нічого не побудувати і нічого не зрушити з місця. Якщо ми учні Ісуса Христа, то ми повинні бачити церкву, проповідувати Євангеліє до краю землі, робити те, що робив Ісус і апостоли, бути покірними, наслідувати Божих людей, які неприсипно дбають про душі наші, бути одностайності, однодумності. Це саме головне побоювання диявола, щоб не було єдності, і тому кругом насаджується його брехня, релігія та лукавство. Тільки Ісус Христос наш порятунок, тому що без Бога людина не може протистояти дьяволу і все робить для того, щоб відвернути людей від Бога, від церкви. Ми повинні бути світлом цьому світу і цінити церкву, яка несе істину Слова Божого і благу звістку про Царство Боже. Амінь.